Вітаю! Новий рік – це час для змін. Друзі, сьогодні ми прощаємося з роком, який був для нас непростим, але подарував нам багато важливих уроків. І у ці останні години я хочу нагадати, кожен із нас може зробити перший крок до кращого життя вже зараз. Уявіть, як двадцять п'ятий рік може стати вашим роком змін. Більше енергії, більше здоров'я, нові навички, звички, які принесуть результати. Гармонія з собою та з оточуючим світом. Я вже підготував для вас очні зустрічі у затишному центрі ХАБ Дніпровського району міста Києва біля метро Чернігівської, двадцять один день онлайн-марафон зваження та здоров'я в командному супроводі, в якому прийме більше десяти профільних лікарів та спеціалістів зі здорового способу життя, персональні консультації та підсумки і підтримка на кожному кроці нашої команди «Життя в ритмі». Сьогодні я знімаю це відео в селищі на Тернопільщині, де є все для натхнення. І стадіон з тренажерами, і вертеп, і ліс, і святковий настрій. А зовсім скоро я буду в місті Чортків, щоб саме для вас ділитися своїми думками та створювати нові ідеї серед стародавніх костьолів та мальовничих пейзажів. Не відкладайте мрії на потім. Почніть новий рік із простого кроку. Напишіть мені, щоб дізнатися, як ми можемо разом досягти наших цілей. Щасливого нового року!